Вітаємо вас! Ви дивитесь десяту серію освітнього серіалу про відкриті дані. Мене звати Надія Конащук, поруч зі мною Олег Дробот.
Доброго дня!
Сьогодні поговоримо про те, як розпорядники інформації можуть комунікувати з користувачами відкритих даних, про те, що варто комунікувати, коли та врешті у який спосіб. На мою думку, питання комунікації в наш час є надзвичайно важливим для того, щоб отримати максимальний вплив від відкритих даних. І дуже часто розпорядники інформації обмежують потенційний вплив використання відкритих даних шляхом публікації набору на державному порталі відкритих даних.
Звичайно, і цього може бути недостатньо, особливо якщо мова йде про набори даних з пріоритетних сфер. Комунікація розпорядника інформації з користувачами, журналістами, аналітиками, розробниками, представниками бізнесу здатна заохотити їх до використання даних, надавати зворотній зв'язок про вже опубліковані набори та відкритий діалог з приводу відкриття нових наборів.
Так, і комунікацію з користувачами можна умовно розділити на три етапи – до, під час та після оприлюднення. І приділяти їй достатньо уваги на всіх цих етапах. Давайте поговоримо детальніше про кожен з них. Перший етап – до оприлюднення наборів даних. Постанова вісімсот тридцять п'ять визначає перелік даних, які має публікувати орган влади, та визначає, у яких форматах потрібно публікувати. Але потенційні користувачі можуть допомогти ідентифікувати попит та цінність на певні набори даних та підказати, у якому вигляді мають найбільший потенціал для використання. Як же ж це зробити?
Щоб це зробити, можна провести онлайн-опитування, організувати зустріч або круглий стіл з зацікавленими особами чи організаціями, або можна влаштувати ідеатон – подію, під час якої потенційні користувачі та представники розпорядника даних обговорюють ідеї проєктів на основі даних або проблеми, які можна вирішити за допомогою даних. Розпорядник може отримати фідбек та підготувати ці набори даних до публікації у такому вигляді та форматі, у яких вони потрібні користувачам, а також визначити для них оптимальну частоту оновлення. Які тут можна навести приклади успішної комунікації?
Я наведу приклад, коли органи влади так робили і це мало вплив. Це стосується публікації відкритих даних про відомості про транспортні засоби та їх власників від ем ве ес. Це взагалі найпопулярніший набір на національному порталі відкритих даних. Там понад сто вісімдесят дві тисячі переглядів.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Владислав Криклій, екс-голова сервісного центру Ем Ве Ес, запитав на своїй фейсбук-сторінці, які набори було б важливо їм опублікувати. І саме цей набір отримав найбільше відгуків. Саме такий тип комунікації став ключовим для Ем Ве Ес, щоб опублікувати надзвичайно популярний набір. Ну а інший приклад – це комунікація ен бе у. Ще до того, як орган почав публікувати набори даних, була проведена консультація з потенційними користувачами про формат публікації, щоб впевнитись, що набори будуть зручними для користувачів.
Я скажу, що міські ради найчастіше всього проводять онлайн-опитування і проводять заходи з потенційними користувачами. Ми у себе в Харкові і знаю, що у Вінниці, Дрогобичі і інших містах такий метод використовували. І це реально допомогло визначити пріоритетність публікації наборів.
Етап до оприлюднення ми обговорили. Набори даних, найкращий формат та частоту оновлення визначили. Далі, вже під час оприлюднення, варто донести інформацію про цінний набір даних до всіх зацікавлених осіб, поширити інформацію про нього на офіційній сторінці розпорядника, у соціальних мережах, профільних спільнотах.
Я хочу підкреслити, велика частина наборів даних залишаються невикористаними з тієї простої причини, що потенційні користувачі не знають про їхнє існування. Розпорядник може і повинен докласти зусиль до поширення інформації про оприлюднений набір даних, щоб сприяти залученню користувачів. Зрозуміло, що ця стратегія має застосовуватись лише для якісних наборів даних. Наприклад, ми активно комунікуємо відкриття даних про місцезнаходження громадського транспорту в режимі реального часу як один з найцінніших наборів даних, який ми публікуємо. Завдяки нашій комунікації ці дані інтегровані у популярні картографічні сервіси ту гіс, EasyWay та SmartArea. Тепер кожен харків'янин з точністю може дізнатись, коли йому очікувати свій транспорт та нікуди не поспішати.
Так, варто ще раз наголосити на важливості комунікації під час публікації якісних наборів даних, щоб привернути до них увагу спільноти користувачів. Ну і залишається останній етап, що робити після оприлюднення даних.
Після оприлюднення набору даних потрібно підтримувати зв'язок з користувачами, реагувати на їхні коментарі та побажання щодо опублікованих даних, виявляти проекти, розслідування чи дослідження на основі цих даних та публічно заохочувати їх авторів. Деякі розпорядники публікують на своїх сайтах чи сторінках у соціальних мережах інформацію про проекти, зроблені на основі їхніх даних. Це слугує визнанням для авторів проєктів і водночас популяризує дані та заохочує інших до їх дослідження.
Перейдемо до найбільш цікавого – прикладів, щоб наші глядачі розуміли, на кого із розпорядників можна рівнятись, коли питання заходить про комунікацію щодо відкритих даних.
Мені подобається практика Державної податкової служби України. Де Пе Ес часто публікує матеріали про те, які їх набори є найбільш популярними, та проводить опитування на цю тему. А також які набори даних у формі відкритих даних використовуються для створення сервісів, продуктів і проведення аналітики. Незважаючи на те, що наборами цих даних користуються мільйони людей через такі сервіси, як Open Data Bot чи YouControl, ми все одно бачимо постійну комунікацію з користувачами. У цьому плані мені також подобається Львівська міська рада, яка постійно промотує використання відкритих даних на багатьох подіях в місті, не обов'язково пов'язаними з ай ті, проводить ідеатони та заходи для студентів.
А мені спадає на думку історія, коли Михайло Федоров, міністр Міністерства цифрової трансформації, опублікував пост про відкриття реєстру ДАБІ в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року, то це викликало широке обговорення корупційних факторів довкола ДАБІ серед ЗМІ, громадськості та представників влади. А згодом міністерство спільно з проектом ТАПАС провело перше дослідження про практики використання відкритих даних реєстру ДАБІ та виявлення впливу, який вони справляють на життя громадян, суспільства та діяльність органів влади. Так ось, це не тільки показало вплив, але й широку кількість користувачів, які підтримують сервіси та продукти, які їх використовують, і водночас популяризують дані та заохочують інших до їх дослідження.
Хочу підкреслити, що комунікація проводиться постійно, а не один раз зробили і забули. Це забезпечує сталість розвитку сфери та залучає все більше нових користувачів. Що ж, на цьому все. Була рада поспілкуватися. А наступний випуск буде присвячено залученню користувачів до використання даних. На все добре!
Дякую всім і до зустрічі!